Тиша казкова на землю прийшла, в небі вечірньому зірка зійшла.
Під час повітряної тривоги двоє восьмикласниць Здолбунівського ліцею номер два влаштували для учнів та вчителів імпровізований концерт в укритті. Дар'я та Поліна кажуть, співали, аби відволікти від думок про війну.
Треба от якось відволікати себе від цих соцмереж, від телефонів. Ну от і все-таки, щоб це відволіктись, потрібно до чогось прислухатись, до музики, наприклад. Там. От музика, вона правда реально відволікає від всього. Музика, вона така, вона людину може в будь-якому випадку підтримати, тому що це як частинка нашої душі.
Дует дівчата створили майже рік тому. Дар'я, випускниця музичної школи, грає на бандурі. Хоча дівчина мріє стати ортодонтом, все ж вважає, що музика є невід'ємною її частиною. Поліна любить співати та щотижня відвідує гурток з танців, адже її мрія стати хореографом.
Було дванадцять років літом. Ми співали з Дашою, якраз ми тоді дуже дружилися.
В бібліотеці нашій центральній.
Ми співали, і я навіть думала сходити, попробувати на вокал, щось типу такого, навіть чисто для себе на індивідуальні, але потім я зрозуміла, що в мене немає часу абсолютно.
Я хочу стати ортодонтом, спробувати хоча б, ну, кудись піти. Цього року я вже випускниця музичної школи, я вже закінчую музичну школу, шостий клас.
У творчому арсеналі дівчат чимало пісень, серед них є сучасні композиції та народні. Дівчата впевнені, що коли десь там гуде сирена, в укритті в цей час має лунати музика, адже саме вона об'єднує людей в складні часи.
А «Човен один в каное», ну, цю пісню багато хто чув, вона, виходить, є дуже популярною і на тематику війни. І як ніби цей човен колишиться, але не здається. Я бачила дуже багато відео, те, що діти співають гімн в Україні під фонограму, співають Скрябіна того самого, старі фотографії.
Тим більше піснею піднімається дух, дух, коли ти співаєш, тобі піднімається дух, тобі хочеться ще більше співати, і настрій, і все стає так добре.
Так.
Дар'я та Поліна вірять, що наші захисники принесуть нам довгоочікувану перемогу, а ми повинні їм в цьому трохи допомогти.
В будь-якому випадку потрібно завжди собі піднімати настрій, і я надіюся, що тривог взагалі не має бути, тому що я надіюся, що все в нас буде добре, що наші Зе Се У вистоять на фронті, ми розбудуємо нашу країну та будемо жити в мирній, процвітаючій країні. А зараз, щоб робити, наближатись до перемоги, потрібно тільки піднімати настрій і тільки йти з гордо піднятою головою і казати, що все в нас буде добре, все в нас буде класно, ми переможемо, тому що ми Україна.
Тим героям слава!
Слава Україні!
Іванна Чорногорська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.